Добрий день! Сьогодні на обзорі BMW. Чекай, це крінж, ну ладно. А от у нас сімерочка 740 BMW 17-го року, 3.0 бензин турбірований. А як машинка у нас long, там щось 5238 мм. Довга як тиждень. Видно, не видно. Така красоточка бем-бем. Ну, писало в інтернеті, що середня витрата 6,6-7 літрів на 100 кілометрів. Іде вона за 5,5 секунд від 0 до 100. О, бодро, бодро. Їде бодро. Треба біля цієї машини, біля цих дисків тільки так сидіти, козиряти. Класні титани. Такі класні ці хроміровані деталі. Це який задок шикарний у нас тут. Хромірована деталь, вихлоп хромірований. Яка сочна задниця. Тут на дзеркалах у нас є датчики сліпих зон. Тоже, ну, немаловажно, дуже корисна функція. Красивий салончик. Бачив водитель, коли залізає в цю машину. Чорний такий чисто бандитський салончик. А от таку детальку замітив тут. Бонкор. Якась плашечка, може, це якась limited edition. Ну, цікаво глянути, що взагалі тут під капотом, як все там виглядає взагалі. Ну йолки-палки. Чи чистенько, як все вимито, тут красиво. Дуже гарний салон. Середня ціна від 27 до 40, там в залежності від стану і від комплектації. Це все. Саме на цю машину я не питав власника, скільки вона коштує і скільки він її би продавав. У нас тут люк панорамний. І дивіться, один, да? Один люк. Але не один, бо то є ще другий, бо у нас машина така довга, що одного люка не вистачає на неї. По багажничку глянути. Оу, ти що? Тут можна, йо-моє, ту тонну свиню загрузити спокійно в цей багажник. Дуже приємно багажник відкривається швидко. Оу, yes. Акуратненько закривається. І без лишніх таких звуків неприятних. Так воно акуратно именно, так ніжно, ніжно, все хорошо. Восьмиступнева коробка передач, хто не знав, ну, думаю, всі в курсі. І максимальну швидкість я чув, що 250. І там далі електроніка обмежує, але можна, напевно, що то там якісь намутити. Поїде 300, думаю, потисне нормально. Зараз хочу, коротше, вам фокус показати. Дивіться, коротше, фокус, фокус. Опа.
Ну що, сходство есть? Я думаю, заметно. Та же саме це для власника підготовили в подарок за обзорчик таку футболочку. От це його машинка буде собі ходити блатний. Ну і от, і ви можете теж собі таку зробити. Оп. Так що, народ, така от BMW була сьогодні у нас. Як вам ще машинка, оцініть в коментарях. Будемо вдячні за коментар, будемо вдячні за вашу активність. Стараємось, щось робимо. Підтримайте нас якось по-дружески. Так що всім удачі, пока.